Що буде далі? Тому що, звісно, якщо ми оце видалимо і будемо просто дивитись на картинку ось так, вона нам ні про що не говорить. Наша ж мета зараз з вами не зафіксувати, а зрозуміти, на що ми можемо розраховувати. Коли ми намагаємось хоча б щось, хоча б трошечки спланувати, нам треба дивитись на тенденцію, на те, як швидко від місяця до місяця щось міняється. Якщо ми будемо просто дивитись на точку в просторі, ми не зможемо відповісти на питання, як швидко вона ось тут десь опиниться, тому що ми не знаємо, з якою швидкістю вона рухається. Для того, щоб оцінити швидкість, нам треба відміряти швидкість змін між двома точками. Тому давайте візьмемо другу точку. Давайте уявімо, що це у нас позитивний розвиток, тому що все буває, він може бути і негативним. Давайте уявімо, що в вересні у нього витрати в рекламу такі самі, ви нічого не міняли, ви бюджет не збільшували, бо вам комфортно йти з